22 березня на Південноукраїнській АЕС відбулись колдоговірна та звітна профспілкова конференції. Делегати від цехів та підрозділів підприємства заслухали звіти про виконання колективного договору у 2023 році, затвердили акт перевірки реалізації угоди та обрали делегатів на конференції НАЕК «Енергоатом», що незабаром мають скликати в Києві. Підсумовуючи 2023 рік, виконувач обов'язків генерального директора ПАЕС Микола Феофентов подякував колективу за якісну роботу та доповів про основні досягнення.
У 2023 році ми виробили електроенергії другий результат в історії роботи Південноукраїнської АЕС трьома блоками. Завдяки скороченню термінів ремонту, завдяки вашій праці на Південноукраїнській АЕС був досягнутий найвищий в компанії коефіцієнт використання встановленої потужності майже 80%. Олександрівська ГЕС виконала свій план на 116% та Ташликська ГЕС на 101,6%. Всі працювали добре. Дякую вам за це.
Микола Феофентов підкреслив, що адміністрація дотримувалась вимог колдоговору стосовно регулювання виробничих, соціально-економічних і трудових відносин. Виконані всі основні зобов'язання, визначені в розділах «Організація виробництва», «Оплата і нормування праці», «Трудові відносини», «Охорона праці та охорона здоров'я», «Розвиток соціальної сфери підприємства та соціальні гарантії», «Робота з молоддю», «Спорт і культура», «Гарантії профспілкової діяльності». На жаль, не повністю реалізованим залишився напрям житлово-побутового обслуговування. Гроші на спорудження нового житла не виділялись. Дев'ятиповерхівка по вулиці Європейській, 11 залишається у стадії незавершеного будівництва. Південноукраїнська АЕС планує поновити роботи за наявності коштів. Насамперед потрібно відкоригувати проєкт у складі другого пускового комплексу. Відповідно до сучасних вимог, нові будинки обов'язково мають бути обладнані укриттям для мешканців. Оголошені торги на перерахунок проєкту торік так і не відбулися, проте у 2023-му сімом атомникам надали безвідсоткові позики на придбання житла. Було зазначено, що працівники енергокомплексу отримали матеріальну допомогу та окремі соціальні пільги на суму майже 60 мільйонів гривень. Допомога надходила працівникам підприємства, призваним на військову службу. Загалом атомники, що зараз боронять нашу землю, отримали понад 52 мільйони гривень. Також гроші видавали на лікування тяжких захворювань, поховання родичів у зв'язку з народженням дитини, а також тим, хто перебуває у декретній відпустці або виховує дитину з інвалідністю. Виконувач обов'язків голови профспілки ПАЕС Валерій Макану наголосив, що адміністрація підприємства відповідально підходить до виконання зобов'язань за колективним договором, нарікань немає.
До делегатів звернувся голова первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом» Сергій Снітков. Він зазначив, що цього року профкоми філій отримають 1,5% замість 1%, як було дотепер 2 роки поспіль. Голова ППО підкреслив, що в зв'язку з продовженням воєнного стану в країні будуть зміни не тільки в розподілі кошторису профспілок, згідно з яким більш як 40% піде на допомогу ЗСУ.
Першочергово я пропоную надавати путівки це тим мобілізованим працівникам атомних станцій, всіх інших відокремлених підрозділів, які вертаються або у відпустку, або списуються у зв'язку з пораненнями і так далі, які потребують саме необхідності реабілітації. Рекомендую ще записати в постанові профспілкових організацій, що надати право профспілковим комітетам <clears throat> вносити зміни в кошторисі витрат, якщо на допомогу Збройним силам України буде вичерпано ліміт коштів по статті «Допомога Збройним силам», то її можна буде перерозподіляти з інших джерел.
Підсумовуючи роботу конференції, делегати одноголосно констатували, що колективний договір НАЕК «Енергоатом» у філії ПАЕС в основному виконано. Результати реалізації угоди в масштабах компанії планується розглянути незабаром. Південноукраїнську АЕС на конференції в Києві представлятимуть 20 делегатів. Без перерви була проведена звітна конференція первинної профспілкової організації ПАЕС. До неї входять 37 цехових організацій. Виконувач обов'язків голови профкому Південноукраїнської АЕС Валерій Макано доповів про роботу всіх комісій профкому, озвучив кількість реалізованих путівок на оздоровлення та відпочинок, результати спортивних досягнень і благодійної діяльності спілчан. Делегати заслухали та взяли до відома висновки ревізійної комісії щодо фінансової діяльності профкому. Роботу первинної профспілкової організації одноголосно визнали задовільною.